Я і не знав, що бувають такі величезні мурашники. Мабуть, королева не захоче розмовляти зі мною, прошепотів Мік. У неї без мене багато справ. Дійсно, справ у мене чимало. І не будь ти драконом, мої солдати швидко б показали тобі, хто головний на цій галявині, суворо промовила Мурашина Королева, раптово з'явившись на вершині мурашника. Стражники, готові будь-якої миті виконати наказ, вишикувалися навколо неї. Вельмишановна королева, мене звати Мік. Дракончик схилив голову перед поважною мурахою, а потім сміливо подивився на неї. Бджілка казала, що ви дуже розумна і багато знаєте. Можливо, ви розкриєте мені таємницю кульбабового поля, і я зможу літати. Ти ба, який ввічливий, усміхнулась Мурашина Королева. Обожнюю, коли діти мріють стати кращими. Можливо, це вигадки, проте, кажуть, сто років тому кульбабове поле подарувало крила одному дракону. Але що потрібно для цього зробити, ти запитаєш у квітів. Шукайте собі затишне місце для ночівлі. Сьогодні ви все одно не встигнете. Сонце скоро сховається. Тож надобраніч. Мурашина Королева розвернулась, і всі її стражники рушили за нею слідом. Сонце і дійсно дуже швидко котилося до горизонту. Маленька бджілка вмостилася спати у квітці, а дракончик звернувся калачиком на траві під великим листям лопуха. Він радів, що можливість втримати крила так близько, але одночасно був засмучений тим, що і за нього хвилюються мама та дідусь. Заснути Мік так і не зміг.